Дуже часто платники податків задають нам запитання, чи можливо оскаржити акт податкової перевірки, яким чином це краще зробити. Тут потрібно сказати, що чинне законодавство України не передбачає можливості оскаржити акт податкової перевірки. Тобто сам по собі акт податкової перевірки не є тим документом, який підлягає адміністративному чи судовому оскарженню. Що ж в цьому випадку робити платникові податків? Насамперед потрібно пам'ятати, що платник податків, який отримав акт податкової перевірки, має право протягом п'яти робочих днів надати свої письмові заперечення на такий акт. Ми рекомендуємо своїм клієнтам і платникам податків загалом обов'язково користуватися цим правом і після отримання акту податкової перевірки підготувати аргументовані, обґрунтовані заперечення до такого акту, доклавши до них обов'язково докази, інформацію, інші матеріали, що спростовують позицію податківців. Саме від якості заперечень, від обґрунтованості заперечень на акт податкової перевірки в подальшому може залежати доля податкового оскарження рішень податкових органів.